Тумбала, тумбалалайка. Тумбала, тумбала, тумбала.
Її подружнє життя почалося шість десятків років тому. Сусана Гітман, школярка із Зінькова, дочка директора Віньковецької єврейської школи. Єдина в обох десятих класах містечка школи єврейська дівчина, яка на спортивних змаганнях зустріла його, Єфима Каца, котрий на своє весілля через плутанину в числах не приїхав.
Весілля в Зінькові, капусту натушили, все зробили, кури нажарили, все. 3 вересня весілля, а Фіми нема.
Фіма й не збирався з'являтися саме цього числа, він приїхав за тиждень, аби не соромитися перед гостями та усім Зіньковим. Брат Сусани Аарон запропонував подружці сестри сьогодні вийти за нього заміж. Дівчина погодилася, честь родини була врятована, харчі в голодний та важкий час теж, а Аарон зі своєю дружиною також відсвяткували 60-річчя подружнього життя. А трохи згодом у тому ж платті заміж виходила і Сусана.
וועמען צו נעמען און ניט פֿאַרשעמען, וועמען צו נעמען און ניט פֿאַרשעמען. Тумбалала, тумбалала.
Ця мова ідиш, єврейська мова, яка вмирає. Нею спілкувалися іудеї СРСР та частини Європи. Тепер говорять та пишуть івритом. Утім, мови схожі, як і традиції усіх євреїв, де б вони не проживали.
Оце жаркоє з чорнослівом, а чугунки ще моїх батьків.
Сусана Абрамівна на честь нашого візиту приготувала національні страви за рецептами своєї мами, яка разом із батьком та чотирма дітьми жили в Зінькові і товаришували з українцями. Пані Сусана досі має там подруг.
У мене є така подружка в Зінькові, Люба Константинова, то вона завжди каже: "Ой, Сусаночка, як я тебе бачу, я так тішусь".
Жінці ніколи не заважала її національність. Вона танцювала в українському ансамблі, працювала на Закарпатті і всюди мирно уживалася.
Мені на життєвому шляху зустрічаються хороші люди.
Але це було не зовсім так просто. Про випадки утиску через національність пані Сусана воліє не згадувати. Скажімо, вступ до педагогічного інституту відмінниці Сусани Абрамівни Гітман закінчився невдачею саме через це. Хоча українські абітурієнтки із значно посереднішими знаннями вчителями стали. Не хоче згадувати жінка й про закриття Віньковецької єврейської школи, де був директором її тато, та про вимушену міграцію в Казахстан. Але це також частина її біографії.
Я пам'ятаю, що моя бабушка, вона казала: "Готині, Готині, це Боже мій, ну, допоможи моїм дітям, щоб ми могли вернутися на Україну".
Єфим Кац – одесит, син відомого в місті юриста, котрий став на захист неправомірно засудженої жінки і за що Леонід Кац отримав 10 років Сибіру.
Не было даже зачтено, что он служил. Он попал в армию. В армии был контужен, был ранен позвоночником. Приехал оттуда в гипсе, в панцире.
Вот. И все это не смотрелось, потому что, ну, национальность там много говорила. И как раз он там не вписывался в это.
Єфим змалку хотів бути військовим. Це він у будьонівці із зіркою, але мрія для сина репресованого єврея виявилася недосяжною, аж поки не пішов в армію. Опісля вступив до військового училища і дослужився до підполковника. Не в Одесі, звідки родина Каців змушена була поїхати.
Балалайка.
Бог дав Сусані та Єфиму двох дочок та двох синів, як вони називають своїх зятів.
І коли в мене з'явилися зятія, ну, я посчитала, що це мої синочки.
Незважаючи на всі життєві перипетії, родина щаслива. Вони живуть у мирі і злагоді шість десятків літ і дякують за це долі. Образ не пам'ятають, але добре пам'ятають і голод, і холод.
47-й рік, так я пам'ятаю, що мама прийшла і каже: «Дітки, ну зовсім немає що їсти». І ми кажемо: «Мамочка, ми підемо, ми акацію збирали ці цвіточки».
Чому сьогодні люди забувають про те, що об'єднує, і наголошують на розбіжностях, у тому числі національних? Каци знають відповідь, бо в житті зухвалих та пихатих немає біди, коли доводиться все ділити навпіл, нехай навіть останню їжу.
Мама завжди, хоч картошечку в мундирі, але завжди ми їли всі разом.
А кращої реклами привітності та доброзичливості, аніж таке довге і таке щасливе подружнє життя, годі шукати.
Таких, как она, я больше б не нашел никогда. מיידעלע, מיידעלע, וואָס דאַרפֿסטו פֿרעגן, אַ שטערן קען וואַקסן, וואַקסן אָן רעגן.
מיידל, איך וויל בײַ דיר פֿרעגן, וואָס קען וואַקסן, וואַקסן אָן רעגן, וואָס קען ברענען און ניט אויפֿהערן, וואָס קען בענקען, וויינען און טרערן?
Тумбала, тумбала, тумбалалайка.
Тумбалала, тумбалала, тумбалала.